Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Е, Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на двадцять третє серпня. У Тернополі двадцять третього серпня погода буде сонячною. В другій половині дня з'являться хмари, які очистять небо ввечері. Температура повітря вдень плюс двадцять градусів, а вночі тринадцять градусів тепла. На Тернопільщині ясна погода тримається протягом дня. Вдень з'являться хмари, які закінчаться ввечері. Без опадів температура повітря вдень плюс двадцять два градуси, а вночі одинадцять градусів тепла. Е, Передаю привіт Івану і Кості.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.